І ще я вам вчора забула показати, що пересадила гінуру. Ось показую сьогодні. Всі два черенки, які пустили коріння у воді, я посадила в один горщик з їхньою материнською рослиною. Тому що хочу, щоб гінура в мене росла пишним кущиком, а не однією гілочкою уверх. Ось ця гілочка в неї пішла в рост, бачите? Та, що перегоняє всі інші, я її теж дуже скоро, мабуть, відріжу і поставлю у воду. І цю гілочку я вже посаджу окремо від всієї рослини. А ця буде рости отаким пишним, гарним кущиком і буде мене радувати, сподіваюся. Ось така гінура.